Обійняти діток добротою. У Рівному відбулася акція «Метелик добра» в Р Д Г У на підтримку дітей-сиріт та тих, які борються з тяжкою недугою або ж потерпіли від війни. У дружній атмосфері та з позитивним настроєм студенти та викладачі підготували побажання у вигляді різнокольорових паперових метеликів. Метелик став символом тендітності та вразливості дітей у паліативі. Ці метелики побажання передадуть дітям паліативу медичного центру у Чернівцях.
Місто добра в Чернівцях, ми, Р Д Г У в Рівному, але чи сила добра, чи не та сила, яка нас має об'єднувати навіть на відстані, навіть в, в різних містах, чи це не та сила, якій ми маємо всі підпорядковуватися, яка нас має гуртувати, об'єднувати в одну родину. І приємно думати, що хтось в іншій частині нашої країни думає про них, згадує про них і словом, і ділом може їм допомогти.
Окрім того, під час заходу усі охочі донатили на підтримку діток, які отримують паліативну допомогу. Вони особливо тендітні, проте сповнені мрій, бажання вчитися і відкривати для себе світ. Як зазначає помічниця ректора з виховної роботи Тетяна Сокіл, таку благодійну акцію організовували вперше.
Сьогодні за ініціативи Марти Левченко, яка заснувала найбільший шелтер в Україні «Місто добра», ми проводимо всеукраїнську акцію на підтримку дітей паліативу «День метелика». От така Марти Левченко добра душа. Вона лікує діток, надихає нас, людей, освітян, студентство на добро.
двадцять друге вересня є днем, коли Україна вперше відзначає День метеликів на всеукраїнському рівні. Ініціатором акції є Марта Левченко. Вона випускниця університету у Рівному.
Дякуємо, що ви своїм серцем робите дітей, які потребують паліативного догляду, видимими, важливими, коханими і любимими. Дякую, що цінуєте їхні мрії. Дякую, що цінуєте їхнє життя. Дякуємо за кожного метелика і кожне побажання, яке сьогодні ви зробили для дітей нашої країни.
До акції охоче долучилися студенти.
Кожна дитина заслуговує любові і уваги, особливо в такий тяжкий час. І дуже прикро, що їх спіткала така тяжка доля. І якщо ми розуміємо, що принаймні ті паперові метелики, які висять на деревах, вони можуть подарувати їм хоч якісь приємні емоції. І це приємно і нам, що ми робимо добру справу, і дітям.
Ми підтримували дітей хворих у місті добра, бо ми, бо ми вважаємо, що підтримка – це дуже важливо зараз в наш час. Тому е, ми якби, як ніхто знаємо, що це важливо, тому якби долучилися до цієї акції.
Тому що діти – це майбутнє, а в майбутньому кожне життя важливе і потрібно підтримувати.
Вони об'єднують Дарують якісь відчуття спокою, що ти не один.
Тому що вони також потребують обіймів, підтримки, ну і взагалі уваги.
Ми будемо і надалі підтримувати е, своїми діями, своїми діями цих дітей.
Вже невдовзі побажання полинуть до дітей-сиріт та діток, які борються з важкими недугами. Долучатися до таких заходів студенти і викладачі планують і надалі. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV, Media Group.